Значить, ми будемо звертатися до губернатора краю Валерія Валерійовича Лунченко, до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики України, до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра Яценюка та Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Звернення. Просимо внести зміни у правила користування електричною енергією, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 31.07.96 року номер 28 в частині надання пільгового режиму в оплаті електричної енергії, а саме відміни лімітування та попередньої оплати підприємцям та роботодавцям будь-якої форми власності Закарпатської області. А також просимо роз'яснити процедуру компенсації сплачених коштів за надану неякісну електроенергію. Крім того, враховуючи, що перспективи газифікації не всюди є, тобто відсутній альтернативний вид палива в районах, які відносяться до категорії без газопостачання, врахувати, що в багатьох багатоквартирних житлових будинках населених пунктів району система централізованого теплопостачання відсутня або не функціонує, і єдиним джерелом енергії є електроенергія. Просимо скасувати ліміти обсягу споживання електроенергії для населення. І тут ми добавити ще юрист.
Зараз ми прийшли не мітингом, а офіційно оформили наше звернення. Я б точніше сказала не звернення, а вимога. Я розумію зараз вашу ситуацію, ви тримаєте в руках книжечку і в разі чого зразу нею маячите, нам показуючи, ссилаючись на правила. Так? Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики, прийняла ряд постанов. Серед них правила приєднання електроустановок до електричних мереж від 17.01.2013 року. Я буду озвучувати дати цих документів. Це важливий момент, тому що Національна комісія регулювання енергетики стала просто кишеньковим механізмом в руках Януковича та його команди. Цирк поїхав, але клоуни залишились. І тепер вигідно махати книжкою, прикриваючись правилами НКРЕ.
Правила самі зробили, а зараз хочуть, щоб ми по них грали. Не буде так!
Методика розрахунку плати від 12.02.2013 року. Про затвердження ставок плати за стандартне приєднання електроустановок від 5.12.2013 року. Стандартне приєднання, плата Постановою НКРЄ від 5.12.2013 року. І ще ряд постанов і нормативних підзаконних актів, які регулюють надання послуг електроенергії, всі датовані 2013, 12, максимум 11 роком. Думаю, висновки зробити не складно. Про Національну комісію ми, звичайно, теж не забудемо. Але тепер вимога до вас. Якщо дозволите, я її озвучу. Після цього всі, хто згідний, підпишуться, і будемо чекати вашої реакції.
Ми вам даримо от табличку. Прошу.
Поміняти начальство, це порядок.
Націоналізація!
Народу повернути! Награбоване!
Коли